Що, любі друзі, цей день настав. Наша колісниця від Велес Агро перший раз в цьому сезоні доторкнулася землі. Зараз пориємось, подивимось, який же обробіток. На жаль, фону такого, як для її роботи, немає. Якщо у вас є стерня, пишіть мені.
Отпустив трохи, Серега?
Да, відпустив.
От видно зразу, бачиш?
Ось робота. Ось робота, ви всі питали, в чому заключається її робота. А представте, тепер зверху була б стерня повноцінна, не оброблена. Вона б зараз повністю зверху закрила би як ковдрою. І маємо рівненьке посівне ложе.